Так, друзі, хочу вам показати. Е, замовив собі, в мене так, так як в мене почав дуже сильно яструб б'є голуби. Я почав обльотувати голуби десь приблизно тиждень вже. І в мене вже є мінус один. Кожен день атаки. І тому я не пам'ятаю точно де, я десь в інтернеті бачив, е, що є фарба для відлякування хижаків. Е, і я на якомусь каналі, по-моєму, я не буду точно, не, не буду вам брехати, не, бо я не пам'ятаю на якому, я бачив, людина казала, що вона замовила, замовляла собі фарбу. Зараз я вам покажу, яку я теж замовив в інтернеті, знайшов. Е, так. Так, розкладиш. Ось така фарба. Зараз, зараз. Візиточка їхня. Ось бачите, яку вони продукцію продають. Для кур, для кроликів, для свиней, овець і корів. Так, друзі, ось така фарба. Е, маркировочний спрей червоного кольору. Тут є чотириста мілілітрів. Е, ось такий спрей. Я просто побачив в інтернеті, як людина е, розповідає, що вона користується ось таким. Ну, як воно працює, не працює, я не знаю. Попробуємо. І тоді я вам скажу більш точніше. Це є так, де тут є українська, чи яка тут мова? Так, немає. Е, дивіться, це він червоного кольору, бачите, це є для маркування тварин спрей. Ось такий. Ціна його, якщо я не помиляюся, сто шістдесят вісім, ну сто сімдесят гривень в районі. Можливо, там на різних сайтах є різні ціни, але ось така. Е, тому що е, голубиний спрей, я бачив, там двісті, ні, триста чи мілілітрів, чи скільки, є чотириста, є і менші, по-моєму, мілілітрів. Так він коштує десь в районі шістсот гривень чи сімсот.
І так що я спробую. Правда, я побачив в інтернеті, там, по-моєму, це теж закордонний сайт, там людина пояснює, як воно обробляє. Ось якраз тут наглядно я вам покажу на картинці ці. Він пояснює, що потрібно робити точку ось тут. Зараз ручку візьму, я вам покажу ось тут. Ось тут точку потрібно робити. І ось тут точку потрібно робити. Це один приклад, він говорить. Пізніше він показує, що потрібно робити голубове на спині. Ось тут. Получається, хвіст закінчується і получається спина тільки починається, і також робити, о, зробити собі якийсь там трафарет круглий, там приблизно діаметром. Ну, ось таке можна приблизно. Скільки тут є? Десь п'ять-шість діаметром, п'ять-шість сантиметрів. І е, він робить тут точку і зверху на крилах. Ось тут і з іншої сторони. Це є другий варіант, як він робить. Ну, але в них просто яка ситуація, я там дивився, в них, я там, правда, з перекладачем, бо там е, цей, по-моєму, чи бельгійці, чи в Голландії, я не буду брехати, не, не, не пам'ятаю. Вони всім округом таке роблять. Чи це в Британії, я щось не можу згадати. Вони всім округом, тобто в всьому регіоні вони е, красять своїх голубів. І тоді він стверджує, що після такого способу, коли вони всі ем, красять, то є результат. І плюс правильна покраска в похмурі дні, я не знаю, як воно працює, тому що е, суть цієї фарби, я так розумію, е, робити відблиск. І коли голуб робить змахи, якщо фарба висохла, там, по-моєму, кожних, е, він пояснює, кожні три місяці, там пише, що фарба тримається шість місяців, але він рекомендує кожні три місяці поновлювати оце все. І після цього воно дає ефект. Ну, я, може, незначний ефект, в принципі, не знаю, не можу стверджувати, але вони так стверджують. Так що ми спробуємо, як воно буде працювати, бо тому що я бачив, дехто закрашує, ось тут покажу вам ручкою, ось тут все крило і ось тут. Він стверджує, що воно так не працює. На цьому немає, як тут воно, як воно правильно буде, але на е, спрею цьому, що продають, по-моєму, бельгійський він чи польський, ем, там рекомендації, там є навіть інструкція, як його правильно застосовувати. І там пише, що потрібно робити точкові, тобто на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять сантиметрів ми відводимо балончик від крила голуба, розкриваємо крило, то це просто потрібна чиясь ще допомога.
І тоді за допомогою трафарету якогось робимо, е, пшикаємо. І тоді виходить біле е, це. І голуби з того ж е, відразу не випускаються, вона має е, підсохнути, ця фарба. Е, і тоді вона е, набирає своєї повної, як то кажуть, властивості, тобто колір. Колір і блиск. Колір і блиск. Я так думаю, що, мабуть, я буду пробувати три рази зробити, так, щоб воно було більш яскраве. В подальшому, я думаю, ще знімлю відео, як я буду це робити. Попрошу, щоб мені дружина або там діти допомогли. Скажіть, дружина потримати, я це все покажу, як, як я це роблю. Тому що, ну, я не знаю, як воно буде працювати, не буде працювати, я не можу стверджувати, але е, як в, в експериментальних цілях ми спробуємо. Тому що дуже-дуже атаки, самка особливо, там вона просто, вона мені вже кажу, мінус один голуб, і, а до змагання конкретно їх підготувати тоді не зможу, якщо вона мені буде так масово розбивати голуби з раю. Вони, по-перше, ще не в формі, тому що вони ще на вільному обльоті. Можливо, коли голуб більш-менш в формі, і тоді вони більше мають шансу втекти. Коли вони набирають висоту, десь можуть піти в якусь від пробіжку туди-сюди, а так як вони літають біля будинку, то, ну, шансів дуже-дуже мало. Я нікого не заставляю, я кажу, це чисто в експериментальних цілях. Я просто натрапив на це відео, і він, це, можливо, український голубовод, не знаю, не, не пам'ятаю, не буду це казати. І він розповідає, що він користується отаким маркером. І їх є так декілька кольорів, там, по-моєму, ще зелений, синій і жовтий ніби є. Я взяв червоний, більш такий, е- спробуємо, як він тут, як він буде працювати. Ага, виготовив країна-випускник, то є Данія. Ось. Країна-випускник Данія. Так що ось так, коротенький огляд. Не знаю, будемо пробувати. Як воно буде працювати, теж не знаю. Ну, спробуємо. Спробуємо так, як я читав, так як воно правильно має наноситися. Я розумію, що ця фарба не така, але він описує те, що вона теж працює. Що вона теж працює, тому що це яскравий дуже колір. Ну, але по інструкції ця фарба має працювати більш-менш в яскраву, ясну погоду, сонячну. Тоді вона віддає повний блиск. Ну, побачимо. Я думаю, що коли він голодний, то для нього, мабуть, напевно, яструба не має ніяких перешкод, але, але спробуємо. Варіантів у нас, як то кажуть, нема. Як з ним боротися, що робити. Так що будемо пробувати різні способи. І тоді більш-менш будемо знати, що і як. Все, друзі, дякую за увагу. Все, всім пока.